Познайомтеся, це мій домашній носоріг Степан. Каже, що він карпатської породи, але я думаю, що просто любить наші гори. Друзі зі Львова попросили мене розповісти, що ми зі Степаном думаємо про їхні скляні балюстради. Раніше, коли мій Степан хотів побігти за самичкою носорога, мені доводилося кожного разу ремонтувати терасу. А це нове огородження з елементами від R X Ukraine. Воно витримає навіть тоді, коли мій Степан трішки розженеться. Колись у мене була дерев'яна огорожа. Степан нічого не бачив.
А тепер прозоре скло. Він милується Карпатами та шукає носоріжок десь на горизонті. Він важить тонну, а балюстради R X Ukraine навіть не скрипнули.
Тепер ми з ним живемо спокійно. Я п'ю чай, він дивиться на красунь носоріжок. Якби Степан умів говорити, він би теж сказав, що найкраще – це R X Ukraine.
Степан любить заводити романи, тому нам потрібно набагато більше балюстрад для нових малюків.